Привіт, мене звуть Арсен Костенко. В мене особистих таких поглядів і конкретних проблем з Україною зараз три. Перше – це система правосуддя. Вона відсутня і вона не має жодних сподівань, що вона якось зміниться через те, що ніхто на Майдані поки що, по-моєму, про це не говорить. Друге – це система оподаткування. Вона контроверсійна, тобто є суперечності, можна сплачувати податки і все одно бути винним в тому, що ти не сплатив податки. Це погано через те, що через це податки не хочеться сплачувати. І друге, це навіть якщо податки сплатити, немає гарантії, що вони потраплять туди, куди треба, в наші дороги, в нашу освіту, в нашу медицину. І третє – це освіта. Освіта зараз, для хорошої освіти насправді не треба дуже багато грошей. Це треба дуже багато грошей для науки, але для освіти, тим більше в сучасному світі, не треба супервеликих коштів. От. І, як на мене, це найважливіші три важливі речі, про які треба говорити.